Моїм помідорам вже 3 тижні. Активно цвітуть вже. Дивіться, бачите, активно цвітуть. Активно вже по 2-3 кисті цвітуть. Деякі тільки викидають цвіт. Бачите, активно викидають цвіт. Тут у мене всі сорти низькорослі, ранні низькорослі сорти. Значить, що я їм роблю? Вже пропасинкував, низ я пасинкую. Такі ранні низькорослі можна, бачите, в мене все низ пропасинкований. Ранні низькорослі можна і не пасинкувати. Вони будуть таким шариком. Ну, я не хочу, я таке не люблю. В них кожний пасинок. От, можна легко визначити, чи треба помідору пасинкувати, чи ні. Якщо помідори зразу викидає пасинок зі цвітом, то така помідора не пасинкується. То зразу видно, відрізняється у потужних помідорах високорослих, там простий пасинок, а якщо помідора низькоросла, детермінантна і викидає зразу цвіт, не знаю, чи так буде видно, то такі помідори такі не пасинкуються. Але повторюю, я не люблю, тому я низ пасинкую таких помідорів. Зразу підв'язую, щоб у нас вітри, щоб вони ці помідори не поламали. Щодо підв'язки. Я багато бачив всяких підв'язок. Дивіться, хто не підв'язував ще помідори, хто тільки пробує, хто тільки починає вирощувати. Я вам рекомендую підв'язувати на прості підв'язки, самостійно робити. Там з якихось простиньок, з сорочок, щоб була м'ягенька тканина. Ні, хто вам буде розказувати, що треба на шнурочки, там на ленточки, це все дурниці. Якщо, наприклад, буде багато або вітер сильний, або буде багато помідорів, воно легко помідору рве, особливо коли помідори потужні, воно легко порве помідору, поламає, і це все дурниці. Це ні до чого, ці підв'язки. Самі кращі підв'язки, отакі простенькі, самостійно, м'ягенька, щоб м'ягенька підв'язка була, домашні підв'язки для помідорів. І ще одне. Деколи підв'язка може, наприклад, ви обв'язали помідор, і підв'язка по стовбурі може, наприклад, якщо гладкий стовбур, може тут їздити, може заїхати вниз і помідору поламати. Щоб підв'язка не їздила, обв'язую стовбур. І тоді одною обв'язую помідору, другою стовбур. І тут вже тоді можна легко прив'язувати і скільки хоч, і вона вже не буде їздити. Так, далі, щодо розвитку помідорів. У мене різні сорти по-різному розвиваються, бачу різні помідори. В деяких є потужніші помідори, швидше досталися до добрив і почала швидше Працювати коренева система. В цього навіть є, наприклад, цього помідора навіть є ознаки, що він дуже гарно розвивається. Вже він хоче навіть полегенько жирувати. Вон, бачите, такий грубенький він зробився. Листя таке починає таке гарне, починає підкручуватися. Треба буде йому менше дати цього. Але бачив відео, що помідора тонесенька. Ну от, я вам покажу. Це у мене недавно посаджені. Тонесенький стовбур, тонесенька помідора. Ну, ця навіть в мене гарна, бо гарне листя. Тонесенькі, тонесенькі листочки. Цвіту повно. І вже помідора в них жирує. Дивіться, якщо ви хочете нормальні помідори, щоб у вас був гарний врожай, вам треба виростити нормальну помідору, дати старт помідорі. Щоб помідора мала досить нормальний стовбур, по якому буде йти всі поживні речовини, нормальне листя, щоб от навіть в мене це тут помідора в тіньку, вона не дуже така показова. От, наприклад, ця. Нормальне листя, щоб вона забезпечила собі от один цвіт, другий, тут будуть багато цвітів, багато цвітіння, багато помідор. Треба, щоб розвинулося нормальне листя помідори, тоді ви будете мати нормальний врожай, якщо буде гарно розвинута помідора. Якщо помідора тонесенька, вона має повну цвіту і повну помідорів, відповідно будуть помідори. Тому дайте гарно розвинутись помідори, тоді вже буде вас, вже можете там дивитися. На початку переважно жирування нема. Помідора має бути досить така грубенька, з гарним листям розвинутим. Тоді вона буде гарно цвісти і гарно зав'язувати помідори. Як же ж визначити, що помідора жирує? Буде легко визначити, ви зразу побачите, що помідора відрізняється. Буде дуже жирний стовбур. І вся верхушка покрутиться, отака буде покручені бараній ріг. Такі будуть помідори. І буде жирні такі листя, гарні. Ну, похожий, дещо похожий на цей, але то може бути просто сортова особливість цієї помідори. Чи такий гібрид, чи що. Але отако, якби буде покручений, такий закручений, потужне листя, оце помідора жирує. І тут не треба нічого переживати, бо по цій помідорі видно, що от вона одна кість, друга, тут вон пасинок викидає з цвітом, отут ще буде. Я її нагружу, і не треба ніяких вживати, вже нічого їй не проливати, нічого давати їй, ні фосфорних добрив. Вона нормально витягне всі помідори і нічого, ніяких проблем не буде. Оскільки вони всі цвітуть, бачите, ну, тут повно цвіту, Повно цвіту вже цих помідорів, або деякі викидають цвіт. Я вже обробляв мікроелементами, але там в тих мікроелементах був бор, але бору треба досить багато помідор. Тому я буду робити обробку бором. От я роблю отаким, буду робити брексил кальцій. Тут бор і кальцій. Чого брексил кальцій? Бо бор з кальцієм найкраще засвоюються, вони один одного доповнюють, там один виступає провідником і тому краще доповнює. Треба забезпечити бор по помідорі погано мігрує, треба від нижнього листя до верхнього обробити, щоб був бор. До бору додається кальцій, кальцій буде розвиватися на листя, на стовбур, ще на розвиток кореневої системи. І будемо попереджувати вершинну гниль. Тому буде обробка брексилом кальцію на третій тиждень розвитку помідорів. На третій тиждень я роблю підкормку зеленим добривом. Значить, перед тим помідори обов'язково поливаю, щоб на голе коріння не це. Значить, зелене добриво. Не треба переоцінювати зелене добриво. Воно гарно впливає на ґрунт, але азоту воно має менше. Має досить мало. Вже помідори, бачите, гарно розвиваються листя, вони цвітуть, стовбур розвивається, їм треба досить багато азоту. Того тижня я давав кальцієву селітру, цей раз азот, цей раз зелене добриво. І тому кожен тиждень даю підкормки різні, але не бійтесь давати зелене добриво, воно досить по азоту досить слабеньке. Навіть можна потужніше щось дати, якщо у вас, наприклад, помідори досить слабенькі, тоненькі, наприклад, дрібненькі листочки, можна дати, наприклад, навіть селітру. У мене досить нормально розвивається, тому я даю зелене добриво. Значить, що тут ще поливу, я хочу сказати. Значить, я, наприклад, зараз буду давати зелене добриво, я поливаю під корінь. Значить, на третій тиждень вже треба, от на другий, третій тиждень зразу треба починати помідорі розвивати кореневу систему. Якщо ви будете поливати отако під корінь, відповідно, коренева система помідори буде тут і біля корня формуватися, бо їй не треба буде нікуди йти, ви тут її поливаєте, вона тут буде і рости. Щоб коренева система гарно розвивалася, я поливаю помідори між помідорами. От, в мене отут росте помідор і отут росте помідор. Значить, між ними я завжди поливаю отако. Між ними. І отам росте помідор, я завжди поміняю. Отако поливаю між рядами, між цими помідорами, щоб помідора шукала воду. Якщо вона буде шукати воду, коріння буде сюди йти і туди буде йти, буде розвиватися. А якщо будете поливати під саму помідору, помідор буде коріння тільки під помідорою.
Але коли підкормку, мені треба зволожити під помідори, тому тут підкормка, тому я підлив під корінь. Якщо хочете гарно розвинути кореневу систему, поливайте по боках, щоб коріння розгалужувалося. Так, вертаємося до зеленого добрива. Значить, зеленого добрива стандартно 10 літрів дається літра зеленого добрива. У мене досить потужне, а зелене добриво ми майже повне відро робимо, в відрах робимо і повне відро накладаємо трави. Але якщо в мене, наприклад, досить багато вологи, то я даю зеленого добрива 2 літри на 10 літрів і даю по пів літри на кожну помідор. У мене з цього відра вийде 20 помідорів, я пролю по пів літри, щоб не таскати багато води. Бо це затратно, і щоб зекономити свої сили і час, я так роблю. Отака підкормка зеленого добрива і такі роботи на третій тиждень розвитку помідорів. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і гарних помідорів і мирного неба.